За вікном тихенько плачуть хмари, сльози ллють на поле і ліса, а моє серденько краєм марить, де в очах людських не буде сліз, де не буде горя і страждання, де не буде люті та розлук, де не буде зради і зітхання, де не буде ненависті й мук. Люди там не знатимуть обману, там відійдуть страх і вся журба, холоду не буде і туману, не зіб'є насмішників юрба. Там не лютуватимуть морози, бо у краю тім нема біди, не потечуть з материнських очей сльози, бо у краю тім нема війни. І хоч сонця там також не буде, темряви не знайдуть в краю тім. Буде Бог світити всемогутній славою для вибраних своїх. О країно, радості та слави, ти оселя Господа Отця, від землі з гріховної заграви кличеш ти знеможені серця. О країно, люба і жадана, краща серед безлічі планет, і до тебе полетять, бажана, душі без скафандрів і ракет. Ця країна, ні, не утопічна, людям не приходила у сні. О, вона реальна, справжня, вічна. Це вітчизна людської душі. А коли і ти бажаєш, сестро, брате, бути в тій країні неземній, то запам'ятай одне: якщо ти з Ісусом, будеш в ній. Амінь.